Всім привіт з Ірландії. Насправді це така спроба, бо зображення мені нормально, а бо інтелігентний вигляд, я книжки маю, всі побачили, <laughs> а не тільки якісь там ведмеді, сидять статуетки дівчачі. Ще в мене є книжки, тобто, ну, це, звичайно, не означає, що я вмію читати, але от тут є. А, серйозна тема, і взагалі хотіла розповісти про інше, побачила нещодавно, замислилась і от хотіла спитати, бо в мене така колізія, це коли я розумом а, <laughs> розумію, тавтологія, вибачте, а от сприйня, сприйняти серцем я не можу. От як ви до цього ставитесь, мені просто цікаво. Бачите, в мене і вигляд навіть інтелігентний, не тільки, <laughs> не тільки книжки, як я м? стараюся виглядати розумно. А стосовно фрустрації, я хочу сказати. Там людей зачепило те, що я про це розповідала жартома на прикладі біженців. Я хочу сказати, як я ставлюсь до біженців. Взагалі, я сама біженка, але просто, ну, раніше яка приїхала. І я теж перебувала у стані фрустрації. Тобто в стані фрустрації, коли ваше, раптово ваше минуле життя лишилося позаду, де ви були, робили якусь кар'єру, зробили, свій бекграунд ви лишили за години, правда? Де у вас було, був свій будинок, своє майно, робота, яку ви любили, яка вам приносила там якийсь прибуток, можливо, бізнес, де ви були популярною нареченою, так може бути, бо в своїй культурі ми знаходимося коли. І от все це оп, і лишилося. Ну, в мене єдине, що рік я туди-сюди їздила, і в мене такий перехід був. І, і трошечки я інакше показую свій стан фрустрації. Ну, не показую, а проявляється в мене стан фрустрації в такому, що робити, і я тоді рухаюся хаотично десь, емоційно, але я рухаюсь вперед. Тобто я не дивлюся, що там позаду і що сталося, але потім, коли зупиняюся, вже то дивлюся, і як і всі, і мені шкода все, що лишилося позаду. Бо я люблю своє минуле. І теж я думаю над своїм минулим. Тобто я така сама, як ви. Але я розповідаю це в жартівливій формі, бо насправді над собою я жартую теж. Для того, щоб не поглиблюватися в страждання і ще більше, щоб не було фрустрації.
Вибачте, але коли ви розповідаєте, що я це вигадую все, і що людей, які у стані фрустрації, які відмовляються зрозуміти, яка реальність в Європі, в іншій країні для них, які не можуть зрозуміти, що спеціалісти вони були в Україні, і бізнесмени, і наречені. І що я це вигадала цих людей, насправді їх не існує, і насправді за цей рік ніхто в фрустрації не перебуває, і всі наші люди а, працюють в ай ті-технологіях, створили свій бізнес, очолили корпорації, вдало вийшли заміж за багатих людей Ірландії. Ну, я не знаю, що, що, що ви хочете мені сказати? Пости, коли такі пишете про те, як щасливо живе тут українська діаспора. То це теж фрустрація, коли ви відмовляєтесь, як і ці люди, які не можуть прийняти, що вони більше не боси і не бізнесмени. Ну, на, на, може, з часом будуть. Ну, на цей рік. От вони в фрустрації, і ви в фрустрації теж, коли ви не можете сприйняти, що такі люди існують. Тобто сприйняти реальність. І відмовляєтесь, і розповідаєте, як українська діаспора у Ірландії досягла величезного зліту, а я чогось наговорюю. З якою цікавою метою? Бо якщо я хочу бути популярною серед української діаспори, для якої я говорю, то мені треба, звичайно, розповідати те, що ви мені пишете. Ну, чи яка в мене мета? Чи ви думаєте, що я не люблю українців? Я сама українка. І весь мій шлях, якщо слідкувати за моїм шляхом, тобто я справами показую, що люблю українців. І чого я про це говорю? Бо інколи для того, щоб рухатися вперед, треба вийти з стану фрустрації і зрозуміти, яка реальність, які об'єктивні дані. Я знаю голову української діаспори. В нього великий шлях. Починав він з важкої роботи. І до бізнесу прийшов через багато-багато років. І якщо ми говоримо про українців, які приїхали в різні часи і сформували тут і знов діаспору, <laughs> так? То фрустрація діаспора, діаспора фрустрація. Ну, зато ви точно запам'ятаєте, ну, діаспору, може, ви знаєте, а фрустрацію, ну, все, після мого відео. Це <laughs> як англійську вчити, яка мені не дається.
Так, я понила, теж в мене фрустрація. Бо я її не вчу, тому вона мені не вдається. <laughs> Ну, я її вчу о, так, нападами, нападами я вчусь. Що зрозуміла, то зрозуміла. Так ось, є, звичайно, люди, які в'їхали і яких запросили з Києва працювати в ай ті-індустрію. Таку людину я знаю одну. Ну, таких їх більше. В них інший старт, це інші люди. Є хто трудові іммігранти приїхали в різні часи в Ірландію. В Ірландії невелика діаспора до війни була. І от ті, хто трудові іммігранти, яких більшість, чи дружини, я справді не знаю людей, які починали оп, і очолили корпорації, з босами стали без англійської мови, заплатили всі гроші. Я бачу спочатку фрустрацію, коли людина відмовляється від реальності, а потім я бачу інший стан. Стан, коли людина через півтора роки, ну, може бути, наприклад, ну, щось прибирати чи мити. І так і з мовою воно. Ну, тести якісь ми складаємо, а що ці тести, вони ж не дають роботи іншої. І тоді людина опиняється в стані такого горя, коли вона відмовляється, теж сприймає фрустрацію інший бік, інші відтінки. Коли людина відмовляється теж зрозуміти, що не таке вже й погане життя, а просто бачить, що їй здається, що всі принижені, нещасні, хворі в Ірландії, і от тільки ми, вся, <laughs> вся Україна може щось. Насправді, посередині десь, але шлях в еміграції важкий. Ось про що я хотіла сказати. Ну, далі ковбасу вам покажу. Дякую за увагу. Всім привіт з Ірландії. Хочу вам поділитися стосовно Луни, заберу її програмою, ну, якщо ні, то не буду більше тут знімати. Так, це у нас така є, таке містечко Балабафей. І я трошки знімала з цього. Є центр торговельний Міленіум. Там от все таке, навіть цей папір, я не буду його чіпати, бо він такий шеліст, може вам не сподобається. Там все, ну, досить дороге, мені здається. Ну, є таке, там, картини я вам познімала, є дорогі речі різні. Я можу собі <laughs> дозволити там купувати, коли там sale, розпродажі. Ну, так не можу. Ну, ви можете, якщо ви тут поруч в Доніголі, бачите мене, шановні українці, знаєте, де це можна купити. Там взуття є хороші, є італійські, Франція, одяг. Я сукню купувала і Франція, і Італія на розпродажі. Ну, на найдорожчу сукню, я небагата людина, <laughs> хотіла сказати бідна, бідна. Я небагата людина, і, до речі, дякую, що ви мене спіймали на бідній людині.
І я, ну, купляю на розпродажі в таких крамницях, але, ну, такі речі, от, наприклад, мені здається, що сукні класичні, найдорожча сукня, там розпродаж, боже, п'ятдесят відсотків, і вона майже триста євро коштувала. І для мене це найдорожча моя сукня, бо я небагата людина, не пок-, не купляю такі, за такі ціни, а тут, тут такий хороший розпродаж був. І я не знаю, влізу я в неї чи ні <laughs> зараз. А зараз у них там, ну, теж, теж sale такий, presale. І я купила в мене, ну, як я казала, в шоті розбилася. Не розбилася, тріснула, тріснула чашка. Я забобонна, пити з чашок тріснутих не можна. І от мені здається, що в такому красивому стилі. Вам не здається, що воно а, російське таке? А, до речі, купити велику чашку, а, large cup, на скоп кажуть. Я знаю, що cup. <laughs> Я знаю, вчила cup, а тут give me a coppa. <laughs> А я така, якого копа перший раз, а потім зрозуміла, якого копа вони хочуть. І я розмовляю отак, от, як вони, між іншим, а, це цікаво, так, що з мене сміявся тут турок Мустафа, це я коли приїхала, він каже, зав, бідна дівчина, розуміти тебе будуть тільки в Доньголі, як ти вивчаєш тут мову.
Хочу вам трошечки більше розповісти, не так, як в шоті, коли я скоротила час, і воно... <laughs> Я не знаю, чи ви щось побачили, чи не, чи не побачили. А, це крамничка, називає, ну не крамничка, а торговельний центр Міленіум називається. А, це місто, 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 містечко таке, town, Балабафей, а, в county, в графстві Donegal. Буває таке, що вставляю вже слова <laughs> англійські. Графство, мені здається, якось так навіть дивно. А, там багато всього. Наприклад, можна купити сумку Versace за п'ять тисяч, якщо у вас є таке бажання. А, ну, мене от цікавить, це робиться художником, авторські роботи. Отакі от статуетки. Вони досить дорогі. Ну, там одна може двісті євро <laughs> коштувати. І це дарують ірландці один одному до подій якихось. Ну, наприклад, народилася дівчинка, дарують шкарпеточки дівчачі, чи хлопчик, хлопчачі. Чи, наприклад, руки з дитиною, це я так думаю, що як завагітніла, чи вагітна така статуетка. Є вони більш дешеві такі, без обличчя, а є, ну, як ці авторські. Ну, не то, що у вас буде одна єдина у світі така статуетка, ну, буде їх, ну, не так вже багато, не так, що в кожного. І мені дуже подобається ця традиція, мені здається, от картини.
Мені здається, що ця традиція з, з цими сувенірами, ну, підкреслює якісь, що в людей є гроші на таку, вибачте, дурню. І так від цього приємно. І я, ну, дуже сподіваюся, що в Україні буде гроші на це українців, і що у нас буде ще краще життя, ніж тут. Дай Боже.